Вельми шановне панство, знову вас радий вітати в себе на каналі. У мене є радісна новина. Мені, друзі, приїхали шестерні. Шестерні класні, зроблені класно. Я надіюся, вони в мене походять, попрацюють. На... Порівняти з тими шестернями заводськими, штатними. Так, для порівняння я вам покажу ось це шестерня, яка була на ньому. А це шестерня, яку зробив майстер. Це шестерня калена ціла. Ця шестерня калена тільки поверхня, так як потрібно. Середина шестерні не калена. Друзі, давайте я вам так поверхнево покажу ці шестереньки. По тому буду робити ремонт, у нас трошки погода наладиться, бо там сніг, бачили, там коротеньке відео у мене. То трошки наладиться, то й тоді буду ремонтувати. Поки що мені не горить. Я вже дуже задоволений, що є шестерні. <laughs> Я не думав, що я буду їх мати так швидко. Китайські мені обіцяли на кінець квітня, десь початок травня, десь, десь в цім районі. Але я думаю, що це початок травня слідуючого року. Ну і знову купити китайські, китайське гуано, наподобі цього, калени. І воно знову почне сипатися, ну, якось не хочеться. Це майстер зробив шестерні. До речі, я зараз вам покажу і прикладу відео. Кому потрібно, звертайтеся. Відповідальна людина. Робиться все дуже... Ну, оці три шестерні на протязі двох тижнів. Ці три шестерні виготовлені майстром. Це три шестерні китайські. Цю вона ще не посипалась, але вже почала, бачите, вже почала надщерблюватися. Я думаю, це ось ця її допомогла, бо так як включаються повишені передачі, вона контактує з цією шестернею. Це вона їй вже допомогла починати сипатися, і я вирішив її зробити. Ось цю. Ця шестерня першої, четвертої передачі. Ось також вона почала сипатися. Перша. Першої передачі шестерня посипалася. От. Це шестереньки виготовлені. Уже ось ці три шестерні Ця, ця і ось ця контактують з цією шестернею. І ще задньої передачі, але вона взагалі нормальна. Вона кращого стану, чим ця. Ось, ось ця. Я її вирішив залишити, так як на неї нема сильного навантаження на задньої передачі. А якщо потрібно буде, якщо вона почне мені викрошуватися, то я її поміняю. А так ось ці три шестерні, ось ця, ця і ця, працюють разом. Ці дві працюють окремо. Добре, друзі, відео по ремонту буде як тільки так зразу. А я не буду його ремонтувати так раз-два і, і за один момент. Я десь там у вікнах, нехай наладиться трошки погода, бо бачите, у нас угух, сніг, ну правда, сьогодні сонечко. І сніжочок так як просто як розчиняється, пропадає. Дивіться, у описі до цього відео будуть контакти майстра по виготовленню цих шестерень. Працює бездоганно, відповідальний. Ціна відповідає якості. Я так подивився, я не спеціаліст, але шестерні зроблені добротно і гарно. Не переключайтеся, дивіться відео, коментарі на рахунок ось цього китайського гуану. Всім приємного перегляду, а за це не забудьте підписатися, поставити пальчик догори. В будь-якій ситуації залишайтеся людьми, в будь-якій ситуації, яка би там, що би там не було, будьте просто людиною. А за це вам хочу побажати найшвидшого миру, добра, злагоди, здоров'я і всього того, чого ви собі бажаєте, аби всі ваші мрії у вашому житті здійснювалися. До нової зустрічі!
Так, сьогодні у нас в роботі запчастини від коробки передач до якогось китайського трактора. Я потім вкажу назву. Ну, значить, дивіться, в чому тут біда. Китайці його дуже, дуже, дуже загартували. Значить, твердість деталі, де не поміряє, шістдесят п'ять одиниць по Роквеллу. Це вже забагато, бачите? І злом такий, тобто воно все тверде, зуб модуль три, і твердий він наскрізь. Тому ламає зуби, тому воно так кришиться, як скло, все це сипеться в підшипники, сипеться в коробку. Тут ще тільки-тільки-тільки починає. Ну, замовник прийняв таке вольове рішення, що треба все міняти. Ну, тут йому тільки повага. Зато дивіться уважно, що відразу надсилає він вали, тому що ми на цих шліцевих валах, от я їх поточив.
Техпроцес тут теж був цікавий, деталі були з припуском, брались в заточку і з одного боку точилось отвір, торець, зуби, канавка і ще одні зуби. А тоді вже деталь переверталась і отут зайве сторцьовувалось для того, щоб у нас з одної установки оці всі бази були зав'язані. Під вилку, того, що воно бить не має, інакше вилка нормально переключати його не буде. І шліци, і зовнішні діаметри. Потім що я робив? Вали в порядку. Я одягав оцю деталь на вал, ставив в токарний і проточував отут буквально там по кілька десяток чистову. Тобто я їх залишав, ці три-чотири десятки припуска. І після того, як пробив шліци на довбальному станку, то що протяжки такої нема, я вже тоді проточував чистову на ось на шліфованих валах. І тоді в нас бази будуть супер до шліців, оцей буде діаметр грати. Далі, це, ну, ця деталь найпростіша, тут у нас мінімум всяких моментів, шліци, діаметр, все. І знову ще один блок, досить таки тут, бачите, під вилку, діаметри, заточки, ступеньки, що тут тільки нема, шліци, облегшення. І до нього також іде вал. Тобто, ось, бачите, ми на валу, на шліцевому валу, також отак ставилась деталь в токарний, брались зашліфовану поверхню зовнішніх, зовнішніх, зовнішнього діаметра вала, підпирали центром, і отут я проточував один і другий діаметр під зуби. Можу сказати, що биття там було невелике радіальне, десь приблизно від десятки до двох. Воно і не критично, ну, стараємося зробити якомога краще. Тепер наступна операція, ми тут ріжемо зуби. Раз, два, три, чотири, п'ять вінців. І вся ця історія поїде на цементацію. Тобто воно буде гартоване, цементоване. Потім на стеклоструї ми його почистимо. І ще треба буде доводити оці чимсь підполіровувати канавки під вилку, щоб воно нормально працювало. То що, бачите, там посадочка ця блистить. Така робота. Значить, що я за сьогодні встиг зробити? Відрізав заготовку вісімнадцять ха ге те, до речі, під цемент дуже вона важко точиться, так, противно точиться. Далі все це поточив на токарному і на довбачу поробив шліци. Так. І далі будемо різати зуби на зубообробному верстаті. Ну тут тільки, тільки довбяк, то що зуби тут, бачите, ніяк не нафрезеруєш, тут тільки довбать зуби.
І тут теж, ну, фрезою тут не підлізеш ніякою, навіть маленькою. Тобто раз, два, три вінця відкритих ми, в принципі, можемо на зубофрезері зробити, але один, два закритих вінця тільки на зубодовбальному. Тому все ставимо на зубодовбач і робимо повністю все на одному станку. Модуль три. Погнали робити трошки краще, ніж китайці. Так, нарізаємо блок шестерні для трактора, значить, коробку. Дивимося, чому нам без зубодовбального іноді ніяк. Бачите, зубодовбач працює. Значить, там виход, оце якраз канавку, де в нас вилка ходить інструмента. І я приніс для розуміння фрезу черв'ячну. Бачите, ну, це найменше, що я знайшов на господарці. Ну, нею ніяк не проріжеш ці зуби до кінця, так, щоб не дістати до наступного вінця зубчатого. Бачите, тобто тут тільки ми зубодовбання використовуємо при виготовленні блоків, то що інакше просто ніяк. І ще раз я ж кажу, це фреза модуль три, модуль три двадцять градусів, яку я знайшов найменшу, тобто стандартні фрези вони ще більші. Бачите, ну ніяк вона, от її обертання йде, вона ніяк не може вийти повністю з вінця і не доторкнутися сюди. Тому так довбаємо зуби, швиденько, красиво. Дуже вісімнадцять ка ге те такий складний матеріал, бачите, стружка така і заусенці, ну то ми все почистимо і буде красиво. Так, закінчив я механічну обробку деталей на трактор на китайський. Значить, дізнався, що це якийсь там шифенг, вона називається, ця вся історія. Ну, не знаю. Я, на жаль, не спеціаліст в тракторах. Що я можу сказати? Що китайців можна трошки, трошки полаяти. Ну, по-перше, перша помилка, яку вони зробили, це, звичайно, її наскрізь, ну, це твердість деталей. Тобто твердість шістдесят п'ять одиниць по Роквеллу, шістдесят п'ять аш ер це. І де не поміряєш, хоч тут, хоч тут, будь-які точки. І по злому видно, що, бачите, зуб прокалений наскрізь. Тобто він як скло. Друге, що так кидається в очі, ну, похабно трошки зроблено. Наприклад, оці бло-, ну, блок шестерені, просто шестерня, стоять відповідно на цих валах. Вали абсолютно одинакові, тобто він от гартований, шліфований, діаметр, не пам'ятаю, там образно тридцять п'ять міліметрів, все. Значить, одна деталь розточена двадцять дев'ять, інша двадцять дев'ять і три чи двадцять дев'ять і чотири. Ну, якось так дивно. Тоді, наприклад, вони чомусь на оцій деталі Я не знаю, видно вам чи ні. Ну, знята галтель або фаска ось на вершині зуба, вони її зняли. А тут же поряд на такій же деталі, от, ну, бачите, по габаритах там один зуб різниці. Чого ви цю фаску не зняли, забули чи не захотіли. Ну і тут таких, таких всяких нюансів досить таки багато. Ну, бачите, тут вони, наприклад, корекцію ввели нормально, ну, більш-менш, тут плюсова корекція, бачите, зубчик такий товстенький. Тут зуб взагалі звичайний. При цьому, по-моєму, оці шестерні роблять в парі сімнадцять до тридцяти одного. Тут якась страшна корекція плюсова. А тут, бачите, зуби з мінусовою корекцією, вони такої дивної форми якісь. Ну, коротше, я як міг фаски поробив, все поробив. Тоді далі вони, наприклад, зекономили. От тут з меншого боку ще заходи такі були більш-менш. З більшої сторони, ой, заходом назвати нельзя, якась така краклічна фаска. Ну, коротше, я більш агресивні поробив фаски, воно облегшить вімкнення коробок. Ну, пере-, перемикання швидкостей в коробці, воно облегшить. Ну і матеріал, не знаю, що вони таке вибрали, що воно наскрізь гартоване. Я взяв вісімнадцять ха ге те, тобто мало вуглецю, але три відсотки легуючих елементів. Всі три деталі будуть. І відповідно робимо цементацію, закалку, відпуск і очистку потім деталей. Це остання операція. І твердість закладуємо на рівні п'ятдесят п'ять шістдесят одиниць по Роквеллу, не більше. Тобто ці в нас перекалені, ми відразу плануємо зниження невеличке твердості. І відразу, е, закладаємо такий матеріал, який в техпроцесі під цементацію. Тобто цементація, гартування, відпуск. І після цього, в принципі, вже можна буде ці деталі віддавати. Поки що так вони пройшли в нас що? Пройшли заготовку, пройшли токарку вчора вже всю. І вчора і продовбав я всі шліци. До того ж я протачував чистову, я вам показував. Далі, після шліців я що поробив? Зуби одні, другі, треті, четверті, п'яті. І слюсарна обробка. Тобто тут все-таки прийшлось біля неї, бачите, погратися. Тут кожен заход, тут кожна вершинка запиляна, там шліци попиляні. Ну так, треба було трошки постаратися, щоб його зробити по-людськи. Тобто вона пройшла, вже ці деталі пройшли всі механічні операції, зубообробку і підготовлені під термообробку. Все поки що.